Планує скасувати тимчасовий правовий статус для близько 240 тисяч українців, які втекли від війни до Штатів. Про це повідомили високопоставлений чиновник Трампа і три джерела, знайомі з цим питанням, пише агентство Reuters. Видання зазначило, що згортання захисту для українців відбулося до того, як минулого тижня Трамп публічно подискутував з президентом України Володимиром Зеленським. Водночас речниця Міністерства внутрішньої безпеки США Тріша Маклафлін заявила, що наразі відомство не має жодних даних стосовно цієї ініціативи і цієї ідеї. Валерій Залужний звинуватив Штати у руйнуванні світового порядку. Посол України в Британії та колишній головком ЗСУ заявив це під час виступу в Королівському інституті міжнародних відносин. За даними видання «Таймс», Залужний додав, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Видання зазначає, колишній головком також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде із-за Європи.